Як дізнались про програму «Ваучер»?
Всегда мне интересовала психология, психология людей, как наша поведінка влияет на м, наши, наши внутренние качества влияют на нашу поведінку. І тому я, не вагаючись, согласилась. Э, Центр занятости э, предоставил э, все документы, которые мне были нужны для поступления. А поступила я в наш Мелитопольский э, державний педагогічний університет на психолога. И вот у меня еще осталось всего полгода навчатися, так как второе высшее образование всего полтора года.
Чому обрали саме психолога професію? Адже у вас точні науки були раніше.
А, Ну, мне всегда, я же говорю, было интересно, э, как наши внутренние качества влияют на нашу поведінку. Ну и подружки, друзья, с которыми я общалась, всегда мне говорили: "Ой, тебе надо идти на психолога".
Чому?
Э, Тому що э, было дуже... После нашего разговора очень легко им было на душе, как бы вот так можно сказать. Поэтому еще и это сподвигло меня тоже пойти на...
Як це відбувалось? Ви заповнили якісь документи, а далі що?
Заполнила документы, э, отвезла в центр занятости. Э, Центр занятости э, дал мне ваучер. Э, Сдала экзамены сначала, а потом центр занятости дал ваучер, и тогда я уже отвезла в институт, и в институте поступила.
А які екзамени саме ви здавали?
А, Сдавала немецкую мову и співбесіду э, по спецпредметам.
Спецпредмет – це є психологія.
Психология, да.
Як навчання проходить?
Ой, очень у нас хорошие учителя. Я уже говорю, мне интересно не только как профессионально это все выучить, но и как и для себя. Очень интересные лекции, очень много лекций, которые идут э, поза сессии. Ан- м, Спикеры, которые не только с нашей Украины, но и за границы даже. Да. Поэтому очень мне нравится учиться. Если бы была такая возможность, я бы, наверное, еще раз за ваучером поступила бы учиться. Еще на какой-то интересный предмет.
Скажіть, будь ласка, як вважаєте, чи пригодиться вам ця професія саме психолог? Чи будете ви працювати за цією професією?
Я сподіваюся, что мне э, пригодится эта профессия, потому что в наше время м, а после войны будет, мне кажется, очень много людей, которым нужна будет эта помощь, помощь психолога.
Як дізнались про програму «Ваучер»?
Від Приазовського центру зайнятості я дізналася, що можна отримати безкоштовну освіту. І тоді ми з Юлією Миколаївною, з начальником, попрацювали, вирішили, як, на яку спеціальність є можливість вступити. І я обрала для себе психологію і вступила на безкоштовну третю вже освіту. Важко, як сказати, не так важко, як страшно <laughs> було. А так, я всім раджу, <laughs> хто зустрічається, якщо В П О, то взагалі треба йти, яка, поки що держава так допомагає, то треба отримувати освіту. Першу, другу, третю, немає різниці.
А скільки коштує е, ця освіта?
А, якщо я, ну, не помиляюся, двадцять шість тисяч. Але а, по ваучеру тридцять або м, приблизно тридцять там надавалося, але в нас вийшло що менше. В інших закладах, ну, по-іншому, ми, я обрала Мелітопольський знову таки, свій рідний.
Чи цікаве навчання? Як воно проходить?
Так, о, дуже цікаво, дистанційне, а, і, як сказати, спуску не дають нікому. <laughs>
Чому обрали саме професію психолога?
Я працювала до війни в центрі соціальних послуг у нас в селищі. І коли я приїхала сюди, я до червня місяця я була без роботи, шукала роботу. І ну, по об'яві знайшла благодійний фонд «Посмішка», набирав, ну, відкривав новий центр допомоги врятованим і набирав туди соціальних фахівців, психологів. Я думаю, ну, я піду по своїй професії на соціального фахівця. Подала заявку і мене прийняли на роботу. А потім, коли я вже почала працювати, так як наш центр працює з людьми, які постраждали від тортур, полону і С Н П К, я зрозуміла, що мене, мені недостатньо знань і недостатньо, ну, я б хотіла давати ці послуги не, ну, краще надавати їм, підтримувати їх, таких людей, які постраждалі. І тому я вирішила, що конкретно психолог мені дуже-дуже допоможе. Навчання проходило дуже добре. Мені посовітували цей університет мої колежанки, які там навчалися на психолога раніше, набагато, там дванадцять років тому. Вони там навчалися, їм дуже там сподобалось. І вони мені посовітували, ну, піти туди. Я пішла, трішки я запізнилася, тому що довго думала, але там був добір в жовтні місяці. Я подала на добір. Здала екзамени, це була офлайн екзамени, до речі, англійська мова і психологія. Здавали ми так, ну це цікаво, згадала університетські роки. Здала екзамени, все мене прийняли, і була перша сесія, дуже цікаво, у нас всі, у нас багато було на потоці. І всі виходили, онлайн навчання, все, але всі виходили так гарно. Нас потім групу нашу хвалили, що ми такі відповідальні. Мені знання, от я провчилася півтори року на магістратурі, знання мені дуже знадобилися, тому що Я ще і далі продовжувала. По-перше, я зрозуміла е, основи психології, зрозуміла, що, ну, чим би я хотіла конкретно в психології, тому що психологія, як і лікарі, так, вони там по спеціалізації розподіляються. І я вже це зрозуміла, вибрала собі спеціалізацію, хотіла б я в неї навчатися, але це попереду ще. Е, я сподіваюся, що я краще почала людям допомагати.
Як будете використовувати її і чому обрали саме таку спеціальність?
Я о, в дев'яносто восьмому році з-, закінчив Мелітопольський інститут механізації сільського господарства. Не став міняти <laughs> да, вуз. І його закінчив, тільки ці, вона зараз академія, аграрна академія називається.
Університет.
Університет аграрний, да. От я туди поступив і закінчив його. Іспити в кінці навчання, комплексний іспит був. Ми не писали магістерською, ми здавали іспити. По, у нас було три, три питання по різним областям. Да. Все, все, все вийшло.
Відомо, що ваш син теж е, отримав ваучер і теж отримав спеціальність. Яку саме?
Так, я ну, скористався цим, цією пропозицією. Потім вже ж і кажу йому: син, є така можливість. А він закінчив З Н У, З Н Т У. У нього спеціалізація телерадіокомунікація. А він, у нього така була мета, що своє відкрити, якесь своє діло. Ну, подумав, да, а що можна зробити, ну, куди можна поступити? Ну, ми вибрали м, туризм і від, міжнародні відносини. Да, він тут теж без проблем поступив, е, закінчив теж зі мною. Юля запропонувала нам йому, ну, йому ще програму е, для В П О, е, грант на своє діло. В тому році він написав грант, виграв його, двісті п'ятдесят тисяч йому дали е, гранту, грантових грошей. Він відкрив своє Ч П. І в нього зараз кав'ярня, він вже задумується на розширення. У нього є задумки. Навчання його пройшло не зря, да, як кажуть, да.
А що про чоловіка, яку спеціальність він отримав?
Ну, він в мене працював в будівельній бригаді до того, як ми виїхали. Тобто, ну, у нього були такі вже свої більш... Сам він як навчався, мав якісь вже навички. Ну, а там довчився, отримав диплом, що він тепер в мене газозварювальник.
Чому обрали саме психологію?
Тому що мені взагалі подобалася ця наука, коли я навчалася, першу освіту отримала, да, в Бердянському педінституті. У нас був такий дуже гарний викладач, викладачка. І от вона тоді, мабуть, привела мені любов до цієї науки. Ну і плюс, що я дуже довго працювала в дошкільному закладі і вихователем, і завідувачем, то я, ну, якби це, цю науку я, як то кажуть, це суміжні, да, педагогіка, психологія, мені дуже подобалось. От, я цікавлюсь цією темою, тому саме я вибрала і психологію для себе. Зараз я, наприклад, працюю в міжнародному фонді, і я теж дотична до цієї, до психології, в тому плані, що я як асистент менеджера організовую виїзд, роботу психологів. Тобто з виїзди, домовляємося з громадою, я разом з ними виїжджаю, і, ну, як присутня при цьому всьому. І, звичайно, це для мене неоцінений досвід. Тобто я ще і набираюсь досвіду для того, що, ну, коли закінчиться проєкт, звичайно, я буду шукати собі роботу і тоді вже піду по спеціальності саме психолога, щоб мати досвід і розвиватися далі в цій сфері.